Друзі, усім привіт! Так мені хочеться, знаєте, привітатися. Здоровенькі були, пані та панове. І я вирішила у вас запитати, як вам таке привітання? Бо воно вже декілька відео в мене крутиться на язиці для того, щоб це сказати. А звичка вона є. І я завжди кажу, друзі, усім привіт. А хочеться, щоб кожного відео бажати, щоб ви всі були здоровенькі, пані та панове. Тому напишіть, будь ласка, в коментарях. У мене все не слава Богу зараз. Все якось так, знаєте, здвинулося як з того розкладу, як мені зручно, що відео день в день, тому що я завжди відверта і не те, що я там оправдовуюсь, ні. Я зараз для себе зрозуміла, що я не можу не записувати відео, я не можу не виговарюватися українською, я не можу з вами не спілкуватися. І тому у мене відео зараз виходять за рахунок того, що було відео з епіцентру, те, що я так здвинула його, то не день в день, а наступного дня. Тому я починаю відео записувати вівторок, і дай Боже, щоб в середу не було поганих новин, а були лише гарні новини, або відсутність поганих новин, це теж. Хоча нічка була сьогодні із сиренами, гуділо тра-та-та-та, ну то нічого. Так, все, я йду на базар. І сьогодні дещо вам хочу показати, як я два рази бігала за бутилкою. Раз побігла, купила, не вистачило. Потім я побігла і купила ще три. Але це буде пізніше. Обожнюю ловити такі позитивні миті життя навіть тоді, коли я йду на базар.
Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright.
Друзі, ось те, що я казала в минулому відео, у нас фонтани не завжди працюють. Тому зараз ранок і фонтани ще не працюють.
Хоча ні, здоровенькі були, це щось таке. Бажаю здоров'я. Пані та панове. Не знаю, йду, думаю, ну якось мені цей момент привітання хочеться змінити. Добре, що рано пішла на базар. Бачите, як я рано повернулася. Бо сьогодні буде дуже спекотно. Зараз покажу, що я купила. Ну, як завжди, торба важка, а розмовляти, показувати нема чого. Але абрикос у нас 120 гривень. Ну, такий, як є. Каже жіночка, що це наш. Не знаю, можливо. Цибуля по 35 гривень, томати, сливки 40 гривень, бо вже забула. І такий перчик болгарський, перець болгарський 90 гривень. Я взяла пів кіло, бо то пів кіло, тут кіло. Тут, каже, хай буде на 50 гривень, ну це вже більше, ніж кіло, тут пів кіло. І ось такі покупочки в мене сьогодні на базарі. А зараз вам розповім, що я мала на увазі стосовно купила бутилку, потім побігла ще за трьома. Ходімо, я вам покажу. На вихідних заходила в простор, з'явився новий гель для душу, мені вже потрібно було, тому що цей закінчується. Тут його вже так трішки залишилося. Той гель для душу дав, який я купувала з волошками, щось він мені не підійшов, і я думаю, навіщо я його буду викидати, то сюди в ємкість для миття рук, ну, думаю, сюди піде. А це та, що раніше на кухні була, пам'ятаєте, зараз вона тут. І тут вона зручна. Дівчата мені спочатку писали, що це потрібно, щоб в ванній кімнаті було. Ні, Таня вперла це на кухню. Але це вже тут. І я зайшла в простор, дивлюсь, тут 750 мл, якийсь, як для мене, новий гель, бо я не той блогер, який слідкує, наприклад, за новинками, трендами і т.д. т.п. Я побачила, я такого не бачила. Значить, новий. І я купила Чехія робить, як мені в магазині сказали, 132 гривні начебто. І потім наступного дня, це був понеділок, я заходжу. І ось з нового тижня я вже заходжу в цей магазин, а у них почалася акція 1 плюс 1 дорівнює 3.
Гель для душа, знаєте, мені дуже сподобався. І я вирішила, чого я як дурень то кожного разу бігаю за рідким милом. Візьми 1 плюс 1 дорівнює 3. І я ще взяла з медом та пшеницею. Не дуже солодкий такий аромат, але для рук, думаю, тут закінчиться і буду наливати. І вигідна ціна получилась, тому один раз бігала і потім ще докупила з пшеницею. Тут іде <clears throat> алоє вера і карамболь. Отак. Значить так. Ой, мої дорогенькі, тільки що перевірила свої огірки, бо я про них забула. Ті огірки, які я закатала сіль з йодом. Йодірована сіль, начебто так. Все нормально, стоять. Літрові баночки в мене стоять у холодильнику, все нормально, а трьохлітрова тут у шафі стоїть, з нею теж все гаразд. І я пригадала, коли ж це було. Ми з Владіком, коли одружилися, ми жили з батьками, з його батьками, потім народилася Катюня, і ми переїхали до моїх батьків. Тому що мої вже були на пенсії, ви знаєте, що я пізня дитина. Мене мама народила в 41 рік, у мене ще 3 старших братів на той момент було. Тому мої батьки вже були на пенсії, а Владіка батьки, вони ще працювали. І щоб вони висипалися, ну і мені так було зручніше. Давайте будемо відверті. І мама моя так дуже хотіла. То ми переїхали до моїх батьків. Катюні було 1,5 роки вже. Коли Катя народилася, ми, ну, з роддома я вже і поїхала, бо напередодні ми вже перевозили речі, так. І там ми прожили десь 1,5 роки, ми купили собі квартиру невеличку, але, знаєте, своя. Головне, що в мене була своя кухня і своя сковорідка. Як мені тоді вважали, що в цьому є щастя. І це було в 95-му році, в 96-му я ще ні про що не думала, тому що мама наробила консервації завжди, ну візьми, ну візьми, ну дає, ну чого я вже буду крутитися. А потім, коли ти вже живеш в своїй квартирі, і та сусідка, а ти що, огірки не закриваєш, а ти що, помідори не закатуєш, а ти що, а в мене така аджика, а в мене такий рецепт. І якось так думаю, ну і мені ж треба вчитися, і ну що там вчитися, ну треба починати це робити.
І я в 97-му році перший раз робила цю закрутку на зиму. І я не звернула увагу, я завжди майже завжди я користуюся йодірована сіль. І тоді в мене була кам'яна, але ж йодірована, ну, якось так. І потім мама приїжджає, і я ж їй розповідаю, вона каже, а сіль яка? Я їй показую, пачка, все. Вона каже, Боже, Таня, що ти наробила? Я кажу, і що буде? От подивишся, що ти... Ні, кам'яна сіль і все. Ні, я... Ні. Боже, Таня, стільки наробила. А я щось багато, знаєте, дарувала, що дурень до мила. Мені це так подобалося, це для мене щось таке нове було. Молода, знаєте, дурна, сил багато, розуму так не дуже. І ж там виробництво було, там, я не знаю, там в хаті нема було де стати. І вона каже, оце ти все наробила з цією сіллю. Я так, знаєте, з такою пошаною до себе. Вона, Боже, Таня, що буде? І я пригадую, а нічого не було. І ми відкривали, і їли, і помідори, і огірки, і салати якісь я з синеньких робила, там десятка, чи як вона там називалась, аджику ще я робила. Бо все нормально. Не було такого, щоб щось так. І на смак це ніяк не впливало. Це я зараз пригадала, то думаю, потрібно своїм розповісти. Це перевіряла банки, чомусь так згадалось. Друзі, знаєте, що хочу вам зараз показати? Мапу сирен. У нас почалась повітряна тривога, але я не про це. І тільки зараз, сьогодні, я помітила Дніпропетровська область, і у нас Нікополь завжди була там повітряна тривога, і воно навіть як, <clears throat> знаєте, так стабільно було. І там такі гармати були намальовані, як постійні обстріли. Сьогодні на мапі сирен такого вже нема. І Херсонська область теж там деякі частини були як постійні обстріли, воно як заштриховано було. А сьогодні я це не бачу. Невже щось змінюється? Ну, дай Боже, Оленочка з Нікополя, напиши, будь ласка, що там у вас? Дай Боже, щоб уже якось все покращувалося. Дай Боже. Хочу показати, мені дівчата писали, Олена писала. Тань, а ти подивись чорну губку під оцю білу мильницю. Дивіться, який в мене комплект.
Мені подобаються такі, знаєте, коли я купувала, ой, чорне, якби там і щось яскраве. Дівчата, мені так більш подобається. Так, чим я сьогодні займаюсь? Перебирала тут одяг, ну, зараз заїдуть, заберуть. І знайшла, це я вишивала, дівчата, з плямами, капець. Ні, це воно з роками, мабуть, так злежалося, чи як правильно казати. Це я колись вишивала хрестиком. Так, воно злежалось, бо я вишила і ними ніхто не користувався, розумієте? Це прямо на канві. З роками, подивіться, ось такі серветки я вишивала. Це Катюня ще в колясочці була. Я сиділа поруч, і оце отакий в мене кружок очумілі ручки був. Думала, буде у нас своя квартира, будуть у мене такі гарні серветки з канви. Ну, молоде, дурне, що ви хочете. Намагаюся зараз розвернути. Ось так. Жодного разу ми ними не скористалися. Оце так-то. Боже, я про них забула. Це Бурда, журнал Бурда. Так, я у когось взяла на декілька днів, і там були такі ягодки різноманітні, фрукти, і я оце собі в зошит це перемалювала. Так, дівчата, а це я не знаю, скільки це коштує, йому немає ціни. Це я вже потім сама вже шила таку наволочку. У мене є фото, і мені чомусь здається, що мама вишиває саме це. І це, що хочу сказати, у мене руки тремтять. Мої дорогенькі, мої лялечки. Це моя матуся вишивала, але вона почала вишивати, і воно тільки візеруночок був. Тут щось було, і воно як асиметрично було. Або якось так. Фону ще не було, нічого не було. Так, квіти оці вишивала моя мама. Це теж вишивала моя мама.
І це вишивала моя мама, а це вже жовтим, я пам'ятаю, що це я вишивала. Щось я тут якось так все закінчувала. Я вже не пам'ятаю, де мама, де я. Ну, пам'ятаю, що оце жовтим, бо я отут щось напортачила. Ну, це тільки Таня таке могла зробити. Тут так, а тут так. Ну, типу, і так все йдуть. Розумієте? А мама все чітко вишивала. Так, мамину роботу. І це, розумієте, скільки років. Я зараз фото поставлю там, де мама вишиває. І потім я вже фон такий робила, це вже тут гралася, це вже я фон. А сам оцей малюнок, візеруночок, чи як там правильно його називати, я не знаю, дівчата. Це ж треба було почати перебирати речі для того, щоб... І я не знаю, можливо, я не права. Але чому... І тоді мені здавалося, що то фото, що мама ще... Я не знаю, вона вже була одружена з татом чи ні, але... Ну так, оце жовте, це я вже тут умнічала. А це все моя мама в'язала, розумієте? <laughs> Все, дівчата, я більше не можу продовжувати відео, тому що в мене вже катяться сльози. Мені хочеться це просто гладити. Це моя матуся вишила. Розумієте, що я знайшла? Дякую тому, хто подзвонив та запитав за ті речі, що я почала перебирати. Ні, вони там постірані, вони чисті, там нічого такого нема, вони там все гаразд з ними. Я передивилась. А оце так. Мої дорогенькі, ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе. І все буде добре. Обов'язково.